Признавайтесь, у вас є улюблена м'яка іграшка? У мене, наприклад, ось цей лев. Моя сестра колись привезла його з Англії, і тепер він постійно зі мною. Йому вже більше п'ятнадцяти років. Уявляєте? Отже, сьогодні ми з Левчиком хочемо показати вам дуже зворушливу, милу, світлу книжечку про м'яку іграшку. Вона називається «Перше Різдво кролика». А розповідає вона про іграшкового кролика, який жив в крамниці. Інші іграшки розповідали йому, що Різдво – це особливе свято. І ось напередодні Різдва кролика разом з іншими м'якими іграшками купила пані. Вона сказала, що влаштовує свято подарунків для своєї донечки і її друзів. Так кролик потрапив на святкову ялинку. Проте сталося так, що кролик потрапив до хлопчика, якому він не дуже сподобався. Але все ж таки кролик потрапив до добрих рук, тому що хлопчик Пітер віддав кролика своїй хворій сестрі. Мені подобається фантазувати на тему таємного життя іграшок. Я дуже довгий час в дитинстві вірила, що вони оживають вночі. У мене, до речі, навіть була лялька, якою я боялася. І коли я бачу книжки, що написані про м'які іграшки, це підігріває мій дитячий інтерес і поновлює мою віру у магію.